Молодий татусь Олександр на відсіч відмовляється від пігулок. Набратися сил після зими, каже, допоможуть прогулянки на свіжому повітрі та сезонні овочі й фрукти.
Пьем соки, фрукты едим. Да, Полька? Сейчас киви едим хорошо, да?
Свій універсальний рецепт міцного здоров'я на будь-яку пору року має і сантехнік Олександр Борисович.
Кушаем сало с чесноком. Самое лучшее укрепление здоровья.
Постійно тримають у тонусі й онуки, додає жартома чоловік. Хворіти нема коли, тому разом із дружиною вони намагаються вести здоровий спосіб життя.
Лучше натуральные продукты.
Натуральное, свежую травку, такое все.
Да, и не нервничать. Иметь побольше внуков – это здоровье, ребята.
Да.
Найкращий спосіб підтримати свій імунітет навесні – здорове харчування і заняття йогою, переконана 25-річна майстер манікюру Ольга. Аптечні вітаміни, впевнена, навряд чи допоможуть здолати весняну хандру.
Там красители, там много неизвестных вообще каких-то веществ, которые даже не указываются.
Та більшість українців пігулкам довіряють. З початком весни продаж вітамінів значно зростає, розповідає фармацевт Анастасія.
Ось весна, от шкіра починає сохнути, нігти ламатися, більш вітамінів беруть зараз. Мабуть, на процентів 70 беруть більше.
Організм дійсно не може обійтися без вітамінів, але пачка різнокольорових пігулок дива не зробить, розповідає лікар-терапевт Анатолій Чопчик.
Імунітет він або є, або його нема. Що значить його укріплювати? Періоди авітамінозів весняно такі переходи бувають. Да?
Дійсно, навесні можуть стати у нагоді вітамінні комплекси, але краще підтримувати організм не аптечними препаратами, а звичайними продуктами.
Я взагалі не дуже сторонник таких таблетованих форм. Маємо вже перші овочі, фрукти.
А дбати про своє здоров'я слід протягом цілого року, а не лише навесні, зазначає лікар. Тільки тоді сезонні перепади температури тиску позначаться на організмі непомітно. Прогулянки на свіжому повітрі, помірні фізичні навантаження і збалансоване харчування – ось і весь рецепт бадьорості навесні.